Сьогодні я розкажу вам, які помилки найчастіше трапляються в ремонті та як їх уникнути. Одна з грубих помилок в ремонті – це столешня з двох частин. Вона завжди буде виглядати погано. Чому? Тому що середина, центр цього стола складається з двох частин. Його посередині проклеюють, і від постійної експлуатації такого стола клей завжди буде вилазити наверх стола, і завжди цей стіл буде липкий, як би ми його не відчищали. Клієнт при замовленні такого стола замовляв його у мебельщика як цільним столом. Але мебельщик вирішив, що так буде дешевше і краще на експлуатації на майбутнє. Но як практика показала, що в такому варіанті оздоблення це завжди є проблемою. Є речі, на яких економити можна, а є речі, на яких економити не вийде. Так як з столом, де ви проводите якомога найбільше часу і постійно, коли вилазить клей і завжди все прилипає до стола, проводити час за таким столом завжди приносить дискомфорт. На перший погляд здається, що вся квартира закладена однією плиткою. Під низом у нас тепла підлога на всій-всій квартирі. Це ідеальне рішення. Але ні, завжди в зоні відпочинку використовуйте або ламінат, або інженерну дошку, або паркет, так як є міжсезоння і вже не так холодно, щоб включати теплу підлогу, але дискомфортно ходити уже без взуття. Ніколи не використовуй пластиковий підвіконник. Завжди естетично виглядає негарно, завжди жовтіє від сонця, завжди обезцінює вигляд твоєї квартири. Використовуй камінь, плитка, метал або в кольору відкосу. Ще один з факапів – ніколи не відступайте карнізом більше, ніж 15 см від стіни. На даному об'єкті відступлено 25, і змонтувати правильно штору і тюль практично неможливо. Вона завжди буде падати або на ліжко, або забирати велику площу, яка буде не використовуватися через те, що неправильно змонтували натяжну стелю. Ще одною помилкою є кондиціонування. На даному об'єкті поставили один кондиціонер на 66 квадратних метрів, який стоїть в залі, якого не вистачає ні на спальню, ні на дитячу, ні на залу. Також його поставили білим, який не вписується в жоден інтер'єр, який було задумано з самого початку. Завжди перевіряйте свого мебельщика, завжди переконуйтеся, що він розуміє, як буде виглядати всі кутові тумбочки, щоб не вийшло так, як вийшло тут. Для того, щоб тут відкрити тумбочку, нам потрібно відкрити першу створку, після того відкрити другу створку, і хрен ти туди, що звідти дістанеш. Одну без другої витягнути неможливо. Якщо закрита ця, відкрити цю ми вже не можемо. Є рішення, які краще не робити. Одне з таких – меблі до самої стелі. Чим вони погані? На перший погляд виглядає, що доволі багато місця, можна поставити речі в самий верх, но туди ніхто не дістане. Для того, щоб добратися до самого верху, треба взяти. Завжди в квартирі має бути приспособа, яка називається драбинка.
І для того, щоб дістати наверх, по цій шаткій конструкції треба дібратися до верху. Краще поставити збоку ще один пенал, і якщо мало місця, і заповнити його доверху, допоки ти можеш дістати. Не роби так ніколи.
Переходьте за посиланням внизу та отримайте безкоштовний прорахунок вартості своєї квартири протягом 24 годин. Наш менеджер приїде до вас, зробить заміри та дасть вам пропозицію.
Завжди використовуй вбудований холодильник. Ніколи не використовуй холодильник окремо стоячий. В будь-якому випадку запам'ятай, холодильник вбудований в меблях. Це забезпечить тебе від сотні магнітів, які тут потім приліплять всі. Це завжди буде естетично виглядати, прикрити мебельною фурнітурою. Вся різниця в 2-3 тисячах і в 2-3 сантиметрах всередині приміщення холодильника. Но натомість ти отримаєш в перевагу в естетичному вигляді своєї квартири і не втратиш його, і не буде отак. Практично завжди потрібно міняти двері від забудовника. Те, що ставить забудовник, переважно можна пробити добрим кулаком. На даному об'єкті цього зроблено не було, але це було потрібно зробити. Скоріш за все, що замовник буде міняти двері в ближайшим часом. Так як чутно все навколо. Будь-який сусід, який проходить поруч, ти чуєш, як він іде. Ти чуєш, як він стукає, ти чуєш, як його собака гавкає на вулиці зразу же, коли ти відкриваєш, зразу за дверима, і це завжди, завжди дискомфортно. Ніколи так не роби. Міняй двері від забудовника, якщо забудовник поставив неякісні двері. Ще одною грубою помилкою є використання двох змішувачів у ванні. Це в нас осмос, це в нас проста вода для миття посуди. Існують крани, які в собі мають перехід від осмос до простої води. Тут використали два різних крана. Чим це погано? Тим, що завжди оцей носик, який хлюпається, скоріш за все, скоро відламається, тому що стоїть він уже дуже ненадійно. Якщо дитина набирає цю воду, це катастрофічно. Коли нормальний стоїть один великий змішувач, воно працює якісно, добре і надовго. Різниця в ціні порядка тисячі гривень.
Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я планую знімати багато відео порад, які допоможуть вам не робити помилок при ремонті.